Привіт! Я Діана Іванова знову тут, щоб поділитися новинами про погоду на неділю восьмого січня. Отож, розпочинаємо. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині небо затягнеться хмарами. Вдень, можливо, кружлятимуть сніжинки. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах області. На заході області зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме мінус два градуси, вночі близько мінус трьох. На півночі регіону протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень сягатиме мінус два градуси, уночі – мінус чотири. На сході сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, вночі, можливо, пройде дрібний сніг, проте день мине без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус два градуси вдень та мінус п'ять вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні хмарна погода протримається увесь час. День пройде без появи снігу чи дощу. Температура повітря вдень сягатиме два градуси нижче нуля, вночі – мінус три. У центрі області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря вдень – мінус два, вночі позначка не опуститься нижче мінус п'яти, без опадів. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Синоптики прогнозують нічний дрібний сніг. Температура повітря вдень – мінус два градуси, вночі градус сягатиме мінус чотири. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.